Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка стокового мішечка Aldi Sport. Тут у нас бренд Crane. Е, Вага такого мішечка у нас п'ятнадцять і два кілограми. Ціна за кілограм десять євро вісімдесят центів. Тут у нас йдуть спортивні курточки ось такого плану. Чоловічі, жіночі, є різні розміри. Відкрию вам, до прикладу, ось таку спортивку. От дивіться, це є жіноча спортивочка тридцять шостого розміру, такого плану. Відкриємо. Бачите, ось така вона всередині. Такий в неї комірець, кишеньки і ось такі рукави. Ось це бренд, покажу ближче. Так. Покажу тепер чоловічий. Чоловічий у нас сорок восьмого розміру. В принципі, вони принтом не роз-, ну, не розрізняються, можуть бути і так на жінку, і на чоловіка. Ось такого плану. Так. Так, такий розмір тридцять восьмий. тридцять восьмий. Це М-ка, сороковий, сорок другий. Ось така. Так, це у нас розмір. Зараз тут можна йти. О, п'ятдесят другий. Ось так, давай ближче тако покажу. сорок восьмий. Бо воно тут усе запаковане. сорок восьмого. Ще одна сорок восьмого. Це чоловічий. сорок восьмий. Якщо буде потреба, можемо порахувати, скільки штук чоловічих, жіночих. Ось тепер такого принту, бачите, це і чоловічий. Це вже інакший. Ось такого плану. Така сама, як оця, тільки фіолетова. Ось такої. Так само є розміра. Так. Тепер така. Ось. Такими на рукавах. Це у нас є розмір сорок восьмий. Ось. Прошу, це такий, знову повторюється, такого кольору. Е, еска. Еска. Також есочка. Ось це М-ка, трошки вже більша. Такого самого принту. Ну і далі повторюється. Тому прошу, замовляйте. Раді вас чути, бачите, пишіть нам у Viber, Telegram, YouTube, всюди вам відповімо.